Тому що сьогодні в житті деяких людей буде виконуватися Божа воля. Вони сьогодні публічно через хрещення будуть визнавати Ісуса Христа Господом свого життя. І це подія, яка приносить в наше життя радість.
Нет на свете красоты без тебя, мой Бог. Ты меня освободил, подарил любовь.
Господь і Бог, ми усвідомлюємо, що сьогодні в небесах відбувається потужний бенкет.
Я молитву пред тобой
Через те, що написано, небо радіє, коли люди приходять до віри і сповідують свою віру, і визнають свою віру в Тебе, і проповідують про це, Господь.
руки вознесу. Я хочу тебе сказать, тебя
Ми сьогодні бачили, як вони визнали віру в Тебе і хрестились в Твоє ім'я і для Твоєї слави.
я люблю тебя, Иисус, люблю тебя. Я люблю тебя, Иисус, люблю тебя. Я люблю тебя, Иисус, люблю тебя. Я люблю тебя, Иисус, люблю тебя.
Всем тем, кто крестился, поверив в Господа Иисуса Христа.
С каждым днем, мой Бог,
Желаю благословения, чтобы держались в вечной жизни, любили Господа, ненавидели беззаконие, любили истину, любили церковь, любили Слово Его, любили молиться.
чтобы сердце мое коснуться нежный голос в тишине, я услышу вновь в откровениях слов Твоих мудрость и любовь. Я люблю Тебя,
Святий праведний Господь, ми вдячні Тобі за це прекрасне свято, за виконання Твоєї заповіді. Дякуємо, Господи, за Твою перемогу, за спасіння людей. Дякуємо, Господи, за цих людей, які зараз перед нами. І ми радіємо, і наше серце сповнене вдячності Тобі, і радості, і свідчення того, що Ти живий Бог.
я люблю Тебя, Иисус, люблю Тебя,
Господь і Бог наш, ми дякуємо Тобі за цей благословенний день.
люблю Тебя, я люблю Тебя,
Дорогі сестри Саша та Віка, чи віруєте в Ісуса Христа як свого особистого Господа і Спасителя?
Вірую.
Чи обіцяєте служити Йому в доброму сумлінні усі дні вашого життя?
Обіцяю.
На підставі вашої віри хрестимо вас в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь.
На підставі вашої віри хрестимо вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
В моей жизни каждый миг
Дорогі сестри Марія і Тамара, чи віруєте в Ісуса Христа як свого особистого Господа і Спасителя?
Вірую.
Чи обіцяєте служити Йому усі дні вашого життя?
Обіцяю.
На підставі вашої віри хрестимо вас в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь.
буду петь я о любви, Господь, к тебе. Я люблю тебя,
На підставі вашої віри хрестимо вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Я люблю тебя, Иисус, люблю тебя. Я люблю тебя.
Дорогі брат Влад і сестра Аня, чи віруєте в Ісуса як свого особистого Господа і Спасителя? Чи обіцяєте служити Йому в доброму сумлінні усі дні вашого життя? На підставі вашої віри хрестимо вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Просимо, Господь, наповни Твоїм благословенням життя цих сестер і брата. Просимо, Господи, так як Ти дарував їм духовні дари, дай їм рости і пізнавати ці духовні дари і використовувати їх для служіння Тобі. Просимо, сповни мудрістю, страхом Твоїм святим, любов'ю до Тебе, Господи. Дай, щоб їхнє християнське життя було справжнім прикладом слідування за Тобою для багатьох інших людей. Благослови їхні доми, благослови їхні сім'ї, родини, щоб через них світло Твоє Євангеліє осяяло душі багатьох ще людей. Господи, просимо, щоб вони були вірні Тобі за всіх обставин життя, щоб в ті моменти, коли будуть падіння, спотикання, зневіра, щоб Ти їх підтримував, тримав міцно в своїй руці, а їм дай триматися, ухопитись за Тебе і слідувати за Тобою за різних обставин життя, зберігаючи віру і вірність Тобі.
Я люблю тебя, Иисус, люблю тебя.